Де? Друзі, ми так з вами і не можемо зрозуміти, куди дівається сіль. Колючий огірок триста гривень. Чи це в мене в глазах вже пливе? Скумбрія сімдесят одна гривня сорок копійок. Друзі, вони дресировані. А хто знає, чому качки не відлітають у теплі країни? Офігеть. Круто. Печенька з пряниками фотозона. Качки е, найближчу годину залишаться без їдла. Можна навіть грати в більярд. сто сорок шість гривень ось такий от кавун. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. Перевалили ми середину січня, двадцять шостий рік, з чим я, друзі, вас і вітаю, бо кожен день наближає нас до літа. І сьогодні у нас асорті, друзі, з двох складових. Я разом з вами хочу е, пройтися, подихати свіжим повітрям разом з качками. Он там, вон на горизонті вони у нас чекають, нас чекають. Е, також погодувати їх, е, а також е, завітати у другій частині цього відео в магазин, в який-небудь, подивитися взагалі, чи відчинений він, які там ціни, бо зараз е, такий ажіотаж, якісь крики, воплі, соплі, що магазини зачиняються, що е, хліб розмітають з полиць, що ціни ростуть. Подивимося, що на сьогоднішній день по актуалочці є. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, послухати останні новини взагалі, що відбувається, то ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили палець вверх, пожали, не забувайте підписуватися, донатити по цьому ку ар коду, а також писати коментарі, бо це допомагає розвитку каналу. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, докладываю, я знаходжусь, ну, орієнтовно, я не знаю, як ця місцина називається, типу Райдужний. Ось з цього боку Райдужний, в той бік у нас Почайна, в той бік Троєщина. І докладываю, що як би я не хотів, але качки найближчу годину залишаться без їдла, тому що Global Cosmos, мережа супермаркетів Таврія Б, ремонтує генератор. Я вбігав, але вони сказали, сорян, сорок хвилин найближче ми не впускаємо нікого, всіх впускать, нікого не випускать. Будуть ремонтувати генератор, ну, не знаю, тому що, мабуть, не, не, не кожна техніка витримує такі морози. Друзі, пройдемося, подивимося, он там вдалечині я бачу качок. Дуже цікаве місце, не часто тут буваю, але дивіться, ось ці от будівлі. Друзі, хто місцевий, розкажіть, що з ними не так? В центрі Києва щось забудовують на головах людей, а тут воно стоїть, я не знаю, це віками, мабуть, бачите, і нікому воно не треба. Причому оці от всі, я так розумію, навіть отой будинок, котрий е, вже застеклен. Про ці я взагалі не знаю, там щось будують вдалечині, вон, в, во внутрішньому, так сказати, дворику. І, в принципі, я навіть не, <laughs> не знаю, планується тут щось добудувати чи ні. Хто місцевий, розкажіть, покажіть.
Так, справа по флангу у нас хлопці щось там рибалять, щось виловлюють. Бачите, крига при мінус десяти градусів, мабуть, може витримати. Ну, бо за останній тиждень разів три бачив в новинах, що хтось там, якийсь школяр, перший клас, там грався на берегу, його там змило е, <laughs> зі склону і витягали потім всі разом його. От. Декілька, декілька разів, не дивлячись на те, все одно треба обережніше пересуватися і тримати себе в руках, не стрибати, якщо навіть виходиш на лід. Друзі, пішли на лід? Вчора вийшло на каналі нове відео, обов'язково подивіться, бо я на нього витратив, мабуть, дні чотири. Знімав я, друзі, пункти незламності в Києві, різноманітні пункти і школи, як вони виглядають в школі, в Де Ес Ен Ес палаці, в ЖЕКу, в, в, в кінотеатрі, в ЦНАПі, просто в будинку дитячої творчості або в бібліотеці. Це було дуже-дуже тяжко, тому що дуже багато витрачено часу, і тому сподіваюся, що ви зайдете в те відео і якось його оціните, да, вподобайкою або якимось коментарем для того, щоб підтримати його. Так, друзі, ну качки, качки, вибачайте, я зробив все, що зміг. Я хотів принести кашу. Хто б знав, друзі, що тут їх так багато. Я хотів принести якесь проса, не знаю, з космосу, ну, з космосу, з мережі <laughs> магазинів, оце от Таврія, але не вдалося. Йо-майо, скільки тут їх, да ви що? А чому, мені цікаво, тут воно не замерзає? Мабуть, тому що тут злив води от в сусіднє озеро, зараз ми тоді теж підіймемось. І дивіться, вони, з... вони дресировані. Друзі, вони дресировані. А хто знає, чому качки не відлітають у теплі країни? Вони, вони повинні тут знаходитись, контролювати обстановочку в Києві чи чому? Дивіться, вони прямо за мною чередою плавають. Реально дресировані. Тільки що я, коли йшов у он, у Таврію, тут хлопчина висипав ось з цього парапету їм пакаван крупи якоїсь. Ну, просто там, я не знаю, що там, перловка якась. Секунд п'ятнадцять і все, і нічого нема. А, до речі, вон з того боку якась морква там у них лежить, дивіться. Прикольно. Ну, нормально. Будемо знати, друзі, якщо будете в цих краях, обов'язково завітайте, обов'язково, тим паче, якщо там для дітей, для, для, для когось розвага, і не, не треба ніякі зоопарки. Знаєте, от я себе зловив на думці, що коли в тебе є світло, ти починаєш якось думати, а чому воно є? Тобто вчора в мене, наприклад, не було світла, ну, десь годин двадцять, можливо, більше. А, і, ну, ну, нема, то й нема. А коли воно є, і воно є довго, не годину, не дві, не три, не чотири, а як, наприклад, сьогодні вранці десь з восьмої до другої години було світло, і ти вже думаєш, блін, чому його не вимикають?
Тому що, тому що, якщо воно є вдень, то його не буде ввечері і вночі. Краще, щоб воно не було вдень, коли всі на роботі, да, там, а ввечері повертаються люди на, з роботи додому, і світла нема. І, коротше, і ти сидиш і думаєш, коли вимкнуть, коли вимкнуть, коли вимкнуть. А як у вас, друзі, обстановочка зі світлом на сьогоднішній день? Скільки, ну, наприклад, зараз, коли ви дивитесь це відео, скільки годин у вас не було, а можливо немає світла. Да й взагалі поділіться якимось своїми спостереженнями, можливо, у вас нема опалення чи гарячої води, пишіть, бо це цікаво, цікаво. Пишіть, з якого ви міста, яка у вас обстановочка, і взагалі давайте комунікувати, щоб я не виглядав як говоряща голова. Зараз тут небагато, чомусь небагато людей. Хоча б погода і температура за бортом, я б не сказав, що прямо, знаєте, якось е, соплі в носу змерзають. Нормальна погода, нормальна, вон шаховий клуб, тут би я б навіть не здивувався, якщо б щось хтось сидів, грався і дивлячись по е, цим очищеним партам, тут хтось реально, як мінімум, сьогодні був і сьогодні грав. Друзі, второе, второе пришествие, второе пришествие уток сьогодні ми бачимо. До речі, це скільки тут в кожному, я так розумію, озері. І далі там теж є озеро, зараз туди теж підійдемо, подивимося. Нагадую, що у другій частині цього відео ми завітаємо в якийсь магазинчик, не знаю, який там, який по путі у нас буде, в той завітаємо, подивимося, чи є хліб, чи є черги, чи е, виросли ціни, чи взагалі вони відкриті, тому що повітряна тривога. Якщо ви чуєте. Мені треба було просто банально придбати сметану, сир і хліб. Друзі, це якийсь триндець. Це якийсь триндець. Чому? Тому що, е, дивіться, це було ввечері. Це було ближче десь до п'ятої, четвертої години вечора, але по факту. Значить, приїжджаю я до магазина, до першого. Зачинений. Ну, невеличкий магазин, я не пам'ятаю, якийсь місцевий дворовий. Зачинений. Ну ок. Е, їду я далі на ринок. Там поряд був ринок, не буду назвати який, ну сам факт. Їду на ринок, хліб є в кіоску якомусь, але термінали не працюють, тому що в них нема електрики. А ви, як знаєте, що в мене готівка, ну, буває раз на сто років тільки для маршруток. <laughs> Тобто, я не знаю, я всюди розраховуюсь карткою, і готівка це чисто тільки там, не знаю, там кудись там на бензин дати працівнику, якщо він заправляє автівку, да, там пістолет висовує, всовує, або на маршрутку іноді. Все. Коротше, розвернувся, значить, в мене нема готівки для <laughs> купівлі хліба в, в цьому в, в кіоску. Дивіться, тут от фотозона, прикольна така печенька, печенька з пряниками фотозона. Ось. І, значить, далі подорожую, далі заходжу в магазин в наступний. Зачинений теж. Чому? Тому що повітряна тривога. І, коротше, от ходиш, ходиш, коротше, Молоко я купив в одному кіоску, де працювала, де працював термінал, ой, не молоко, сметана. Цей хліб в іншому якомусь кіоску, чи в А Т Б, чи ще не пам'ятаю. Ну, <laughs> коротше, отак от, знаєте, як років двадцять тому, коли цих супермаркетів всіляких не було, там щось купив, там щось купив, там щось придбав. Ну, коротше, веселуха вчора була ще та. А у вас ваші спостереження, друзі, які? Спостерігається, що зачинені магазини у вас, чи є якісь проблеми з наявністю всяких продуктів? Напишіть. <laughs> Я не знаю. Зараз хлопці, дівчата, котрі граються на гірках, граються на повітрі, це, знаєте, це вже виключення з правил, ніж нормальна ситуація, тому що зараз, мені здається, зі ста людей, зі ста дітей, е, наверно, дев'яносто відсотків вони оберуть компуктери та смартфони, ігри і все інше. О, оце я розумію, двіж Париж. Оце крута горка, слухайте, офігеть, оце розкатана. Чи може, офігеть. <laughs> І, і, і дерево для торможення. Прикол, оце я розумію, екстримчик. А не те, що оце, оце все ваше. Офігеть. Круто. Цікаво, це так розкатали, чи вони тут е, заливали водичкою якоюсь? А це розкатали так или водою заливали?
Раскатали.
Офігеть, оце круто. Дивіться, на пакеті. Нормально. О. Лайфхак, да, лайфхак, як зробити е, справжню гірку. Коротше, просто берете, якщо у вас дохеріще снігу, е, засипаєте якийсь склон, потім викликаєте пожежну машину, ну, я, я не знаю, як зараз, так було в моєму дитинстві. Викликаєте пожежну машину, вона заливає вам <laughs> трошечки цю гірку. І все, і отримуєте просто неубиваєму ледяну гірку будь-якої довжини, будь-якої ширини, будь-якого <laughs> ідеального стану. І все, і катаєтесь, катаєтесь до, до самої весни, до березня місяця. Цікаво, скільки буде коштувати викликати пожежну машину, щоб залити гірку. Алло, алло, Д С Н С, да? Пожежна частина? Що у вас трапилося? Виїжджаємо. Нам треба гірку залити водичкою. А, ну да. Друзі, і до третьої плантації качок ми дійшли. Третя зона відпочинку. Дивіться, отам, от, мабуть, їм щось висипали. Вон там, от, он, он, он там, от, і вони там пасуться. Качки пасуться. Бачите, слухайте, ну прямо, прямо по, по, по красоті. І місця для просмотру в амфітеатрі можна і з того боку, і з цього боку теж відпочити. Бачите, такий атріум. І для качок теж дуже зручно, тому що вони, бачите, можуть і посидіти, І по, по, полежати, і поплавати, що хочете. І навіть, я думаю, що нехватки в якомусь кормі тут взагалі нема. Друзі, дійшов до початку Троєщини. Мені місцеві хлопці порекомендували сюди завітати. Тут, кажуть, теж дуже цікаві гірки і дуже екстремальні. Зараз подивимося. Плюс там наче десь грають навіть в хокей. Коротше кажуть, що тут веселіше. Хто особо лякається по е, розкатаній місцевості кататися, дивіться, друзі, оце я розумію, в, в горизонт просто льодова гірка в горизонт. Була б в мене зараз е, трохи більш зручніша курточка, <laughs> я б, мабуть, теж сіганув до самого краю туди. Е, хоча може катнути, друзі, хто хоче, щоб я протестував гірки, отакі от льодові гірки по Києву, пишіть у коментарях, щоб ми з вами відправилися на такі тури, турне. Так, а отам от я бачу, ніфіга сі, отам от по катку навіть, бачите, хтось катається. Давайте трохи-трохи туди спустимося, глянемо, що там є. Коротше, дивіться, от, от така от локація для того, щоб, бачите, і тут тренуватися, кататися, може навіть е, вчитися чомусь. Отам от є маленька далі локація, тут от величенька така локація. Причому це ж місцеві самі, бачите, для, для себе і зробили. Друзі, ну що, переходимо з вами кудись, де тепленько, тому що, чесно кажучи, хочеться тепла і <laughs> подивитися ціни. Все, я в магазинчикі, тепло, навіть варішечки сняв. Дивимося, що у нас по чому. До речі, це той самий магазин, куди я не потрапив для купівлі їжі для качок Таврія Б. шістдесят дев'ять мандаринки. Ну, візуально, ось дивіться, в принципі, є все. Тобто такого, що щось, чогось, щоб не було. Люди є, середина дня, будні день, все є і ніяких проблем нема. Давайте глянемо по цінниках, що у нас. Буряк одинадцять дев'яносто, морква вагова дванадцять дев'яносто, картопля двадцять, цибуля Україна десять, ну одинадцять, трохи більше. Тут у нас товари зі знижками. З цього боку теж є і картопля, і цибуля. Цибуля вісімдесят дев'ять, картопля двадцять. Щось, слухайте, подорожчало, чи мені так здається? Картопля ж була взагалі по дванадцять, по шістнадцять гривень. Картопля червона двадцять чотири і капуста дванадцять. Капуста, мені здається, по вісім була. Напишіть, які ціни у вас. Взагалі, хто не відстрілює ціни, може легко поділити те, що ми з вами бачимо, на сорок чотири отримає в долярах, або на сорок дев'ять отримає, получить в єврях.
Так, огірки у нас колючий огірок триста гривень. Слухайте, таке враження, що я нібито потрапив кудись в Ля Сільпо. Огірок двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зато, зате є кавуни. Кавуни, друзі, без кісточок, дивіться, можна навіть грати в більярд. сто сорок шість гривень ось такий от кавун. Коштує він сто дванадцять, сто дев'ятнадцять гривень. І диня. Диня зразу йде за сто дев'ять гривень за кілограмчик. Так, далі у нас е, ківі. Ківі вісімдесят п'ять гривень олейна. Вчора купив, думаю, що дешевше не буде. Давайте перемістимося далі в крупи. Ось, до речі, тут якраз би було добре придбати для качечок щось. Хуторок ячна двадцять шість, горох тридцять дев'ять вісімдесят, ну, коротше кажучи, сорок гривень, пшенична двадцять три. Але я не бачу, знаєте, не бачу того, що можна отак от прямо висипати качкам. Ось типу такого вівсянка сорок три, ну це по-багатому, я вам скажу. Булгур. Качки будуть булгур, як гадаєте, за двадцять шість гривень. До речі, дешево. Я вчора купував, коштував дорожче булгур у нас. Ось таке качки взагалі на ура будуть їсти. Крупа українська, зірка, пшенична, де шістнадцять гривень, дешево і сердито. Борошно у нас, друзі, борошно розібрали два кілограми шістдесят гривень. Борошно є за кілограм двадцять гривень. двадцять, тут два кілограми п'ятдесят чотири гривні. Сіль, знову ж таки, друзі, сіль щось просто розмітають. До речі, щось з електрикою знову, бачите, чи може пропала електрика, чи генератор, котрий ремонтували знову, бачите, грається. То є, то нема світла. Е, сіль нуль. п'ятнадцять гривень, сіль тринадцять гривень, сіль тридцять одна гривня. Де? Друзі, ми так з вами і не можемо зрозуміти, куди дівається сіль. Куди дівається сіль з прилавків мага-, з прилавків магазину? Їй, їй що, посипають вхід до будинку чи куди? двадцять вісім гривень цукор. Давайте глянемо, молочка у нас стартує сорок п'ять гривень, галичина. Останній час я бачу, що саме на Галичину на два з половиною відсотки дуже часто є знижки сорок п'ять гривень. Мені, до речі, друзі, до речі, мені ось це молоко два з половиною відсотки селянське мі-, м-, молоко, ви його не помилитесь, воно в такій, бачите, прямоугольній упаковці. Останній час, останні два тижні я його купую. Не тому, що на нього якісь ціни низькі, це, до речі, ціна зараз тут дуже цікава, мені здається, я навіть і хочу його взяти, а тому, що воно, знаєте, воно ніби більш жирненьке, ніби десь три з половиною відсотки. Сметанка у нас тридцять чотири, це за чотириста, а це ряженка, сметана п'ятдесят п'ять гривень, п'ятнадцять Відсотків. Галичанська. Дуже зручно е, відривати ось ці от пакаванчики, мабуть, ногами. От подивіться просто, на якому рівні воно знаходиться. Чому не можна при, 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 прибарахліть його от сюди? От. Це, ну як, це для карликів чи для кого, чи щоб обов'язково треба було сідати. <laughs> Причому тут, тут є теж знизу, тут є знизу, я не знаю. Яйця п'ять шістдесят дев'ять яйця є, м'ясо є, філе у нас двісті тридцять дев'ять гривень є, куряче крило, крило фаланга дев'яносто дев'ять є, гомілка вісімдесят п'ять гривень є, курка ціла дев'яносто сім є. Сири у нас найменше, що я тут бачу, тридцять дев'ять гривень. Глобино Полтавська. Найдорожчі з того, що тут теж є, сто двадцять чотири, сир королівський, сорок п'ять відсотків, сто двадцять чотири. А так цінник тут тридцять дев'ять, сорок шість, сорок гривень середній. Сири, котрі е, ви полюбляєте, я впевнений. Віно, сири, вонючий блакитний сир з пліснявою, сімдесят три гривні за сто грам. Блю, блакитний, Дорблю, Гранд Нуара сто дев'яносто одна гривня, тобто майже дві тисячі гривень за кілограм. Дорада двадцять п'ять гривень, ого. Слухайте, цінник взагалі клас, тому що так він коштує десь п'ятдесят гривень, ну плюс-мінус. Тут вона маленька, в принципі, але так він коштує набагато дорожче. Креветки теж, дивіться, здорові креветки сорок гривень. Так, тут у нас мойва двадцять шість, карась, тарась сто гривень за кілограм, короп двадцять чотири, суповий набір три гривні за сто грам. Нормально, можна уху собі приготовить. Так, ну і скумбрія по вісім гривень. Шукаємо скумбрію, друзі, по вісім гривень. Е, Йоханий бабай. Ні, реально? Чи це в мене в глазах вже пливе? Скумбрія сімдесят одна гривня сорок копійок. Друзі, це у нас сімсот десять гривень за кілограм. Мені здається, за таку ціну я готовий її сам робити і продавати. Хто за? Ну, останній раз, коли я бачив скумбрію, вона коштувала п'ятдесят вісім гривень за, за сто грам. Не патрана скумбрія п'ятдесят шість, патрана сімдесят один. В далечині там є тушка горбуші шістдесят п'ять, навіть горбуша. Ви прикиньте, горбуша навіть коштує дешевше. Мойва теж холодного копчення сорок п'ять. І сушена, я бачу, вобла сто двадцять чотири. Так, а по салатикам? По салатикам у нас стартує салат звичайний капустяний двадцять гривень.
Квашена капуста дванадцять і огірки солоні за кілограм сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, друзі, такі ціни, такі ціни. По хлібчику, хто там, ух ти, дивіться, які круасани прикольні. тридцять дві гривні, до речі, дешевий круасан. Навіть в Ашані круасани коштують там по п'ятдесят шість гривень, тут тридцять два. По хлібчику, ось дивіться, хто там казав, що розгрібають, що хліба немає, що чогось немає, все є, в принципі, взагалі в будь-якому, будь-якій кількості. Бачите, і своя, хотів сказати, ферма, своя випічка і звичайні хліба теж. Мені, до речі, більш за все, я вже казав минулий раз, подобається цар хліб, е, називається панський. Якщо не куштували, якщо не бачили, обов'язково візьміть і спробуйте. Або, або бородинський. Це взагалі незамінима вещь, без всяких вот тмінов, чотириста грам, тридцять чотири гривні. Под борщец, друзі, под сальце з чесничком або з цибулею. Друзі, ну що, пройшлися ми з вами по озеру, не покормили каченят, можливо, наступного разу ми це зробимо. Зайшли ще в Таврію Б, шокувалися, ну я не знаю, як ви, я трохи шокувався від цін, це майже як ля сільпо. Ну і взагалі, друзі, пишіть, якщо вам цікавий такий асорті формат, коли ми з вами трохи гуляємо, а потім трохи дивимося ціни. Для підтримки цього відео, для підтримки каналу, знаєте, що зробити: вподобайку влупілі, коментар написали для підтримки каналу, також можете закинути е, фінансовий якийсь внесок, донат, невеличку суму по оцим реквізитам ку ар коду або реквізити Монобанки, Приватбанки під цим відео, а також, звичайно, підписатися. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока!